Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Триває двісті вісімдесят шоста доба війни з Російською Федерацією в країні. Полудень. Поговоримо про ситуацію на фронті прямо зараз з Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, мої вітання.
Слава Україні і зі святом вас, з Днем Збройних сил України!
Героям слава! І також від нашого телеканалу поздоровляємо всіх, всіх захисників і захисниць з цим святом. І тут дійсно, знаєте, до цього моменту мало хто цінував це свято, мало хто розумів, що таке захист і та всі, всі, всі ці речі, а зараз це вже набуває зовсім інших сенсів. Зовсім.
Так, пане Геннадію, якщо ми з вами згадаємо добре відомий вислів, той народ, який не хоче е, е, годувати власну армію, буде годувати армію противника. І яким сенсом та змістом наповнюється ця вже така стала фраза?
Тут я з вами абсолютно, абсолютно згоден. Слухайте, давайте поговоримо, ну що, ракетні, ракетні обстріли. Були, бу, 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 була нагода у ворога продемонструвати всю свою, я не знаю, міч чи неміч, і ось це сталося. Ну, пережили ми цю історію, але спочатку давайте поговоримо, мені хочеться поговорити про Молдову. Ось туди при, прилетіла ракета. Прилетіла ракета, а може, а може і дві, кажуть, незрозуміло. Ну, це така, я так розумію, ситуація схожа на польську. Те, що відбулося в Польщі.
Так.
Слухайте, що тут? Мене, мене цікаві дві речі. Там до цього я хотів поспілкуватися з вами з приводу виведення військ з Придністров'я. Слухайте, бо там почалися такі розмови в них, це не ми, не ми, це в них якісь розмови, хтось там з їхніх, хтось, чи віце-прем'єр, чи хтось там запропонував таку історію, історію себе.
Угу.
Мені цікава ваша думка, а тут новина з'явилася про впа-, ракети, які впали. Цікава ваша думка, що, якою буде реакція, чи, чи дійсно на, та, та, ну тут, на, на, тут уже все, країна не НАТО, я так розумію, Молдова не, не в НАТО, тут більш, більш-менш спокійніше буде, але цікава ваша думка з цього приводу.
Звичайно, я, я розумію, чому така прискіплива увага у вас е, до Молдови, до подій там, бо ваш регіон – це фактично прикордоння, і, звичайно, вам край важливо розуміти, які взагалі процеси будуть відбуватися на території суміжної з вами держави. Очевидно, що е, певною мірою позиція уряду Молдови є надзвичайно стриманою і такою, яка не відповідає тим реаліям, з якими стикається раз за разом уряд Молдови, відповідно, народ Молдови. Адже війна зовсім поруч. І якщо певною мірою може спокійно себе почувати там мешканці умовно там Франції чи Німеччини, бо від них до російських агресорів ну, досить велика відстань, і є країни, які є, працюють тим самим буфером, які відділяють їх від російського агресора, то тут ситуація така, що фактично е, територія Республіки Молдова, вона є прифронтовою територією.
Угу.
І ті ракети, які раз за разом або пролітають над повітряним простором е, Молдови, або взагалі впадають на, на територію е, нашої країни-сусідки, звичайно, це дуже такий тривожний чинник. Ви не дарма згадали ситуацію щодо Польщі, адже і тут я з вами абсолютно погоджуюсь, ну хоча б тому, що ми поки що не знаємо, чи то російська ворожа ракета, чи то рештки ракети системи протиповітряної оборони, відповідно, українських сил оборони.
Угу.
Дочекаємося відповідних досліджень, інформації від офіційних джерел з Молдови, і далі вже будемо розуміти, що ж там таке сталося. Але те, що е, мені відверто не вистачає досить серйозної е, відповіді від уряду Молдови з приводу того, що фактично е, путінська Росія наражає на смертельну небезпеку і мешканців Молдови. Це очевидно.
Так, очевидно.
Я розумію, що там якісь є бізнес-інтереси, є певні там міждержавні домовленості, але ну, це неприпустимо. Росія ворог, ворог для безпеки усього європейського континенту. І коли хтось буде займати помірковану позицію, це може призвести до руйнівних наслідків. Ну, згадаємо історію Другої світової війни. Скільки часу провідні країни Європи займали стриману позицію, і чим все це завершилося.
Ну, чим? Вони хотіли задобрити людожера. Вони думали, що він наїсться, але ні, така справа, їсти він хоче завжди, постійно, кожного дня.
Да, да.
І він, цей людожер, нічого не робить, окрім того, що як спорожнюється і знову їсть, їсть і спорожнюється, гвалтує те, що поряд.
Да.
Ну, така справа. Хотілося б говорити про інші речі, але дійсно, я вчора передивив, передивився декілька документальних фільмів. Мені о, о, цікаво було думати про міф. Міф. Наш ство... Ленін, Ленін створив Укра... Україну. Ой, ну слухайте, я вам так скажу, що на, на, там, замість Леніна там багато претендентів може бути. Від Туреччини, від Туреччини до Угорщини, Литовсько-Польської, Брестської унії, там ще багато-багато подій у нашій країні було. Ну, хочеться так, щоб ми вийшли дійсно на кордони дев'яносто першого року. дев'яносто першого року я дуже давно не був у, у Криму і дуже хочеться там знову побувати у, я, я в українській, в українському Криму. Так, слухайте, рухаємося далі. Рухаємося далі. О, така собі новина. От слухайте, взагалі на шпальтах виглядало б у будь-якої іноземної країни чи російської, а Україна вдарила по стратегічних військах ер еф. Розумієте, по стратегії це ті самі війська, які несуть ядерну зброю, чи можуть її переносити. Що це тут вони мають на увазі? Це, я так розумію, що... Ну, тут, слухайте, неозброєним оком вважається спецоперація взагалі-то, спецоперація, яка, ну, якщо так аналізувати, допомогла оцей удар, який був масований, зробити менш масованим і, по, ну, і полегшити роботу П П О. Що знаєте з цього приводу? Це стосовно аеродромів, я так розумію, які палали і палають, і зранку палали знову, там у Курську також палав.
Звичайно, вчорашня бавовна, яка сталася на військових летовищах в Енглісу, це Саратовська область, відповідно територія Рязанської та Курської областей, все це не випадково. І хоча представник Офісу президента розповідає про паління не, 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 не визначених для того місцях, мені здається, що кінець кінцем попрацювали наші фахівці. І тут я задаюсь питання, чи то були реактивні Б П Л А класу Ту сто сорок один, вони мають таку змогу виконувати на таку відстань бойові завдання. Чи, чи, е, е, да, Ту сто сорок один стріж, да.
Стріж. Якийсь стріж, ще там кажуть, стріж, дрон.
Чи то, можливо, почаклували над нашими ракетами фахівці з Південмашу, ну, достеменно невідомо, думаю, що колись ми про те дізнаємось. Але те, що в безпеці путінська армія не може себе почувати, навіть перебуваючи на відстані більш ніж шістсот кілометрів від кордонів з Україною, то, то очевидно. Ми з вами, пане Геннадію, розповідали про історію щодо бавовни, що сталося дев'ятого серпня в Саках, це територія тимчасово окупованого Криму.
Угу. Угу.
І тоді ми з вами дивувалися, що наші ракети спроможні подолати двісті кілометрів.
Ну, ми тоді, тоді думали, що це можуть бути диверсанти, і тут я також не виключаю. Ну, дійсно, велика країна, приїхала група десь там, ті дрона, ті, типу, воно полетіло, там щось зірвало. Мо, я не знаю, <laughs> я вас питаю.
Так, може бути все, що завгодно. Важливий результат. Ніхто нині на території Російської Федерації не може почувати себе в безпеці, перебуваючи на військових об'єктах, адже вони є законними цілями для українських сил оборони.
Це добре, це, це добра новина, бо дійсно там є такий канал, оцей Генерал С В Р, і там він там стримко реагують на таку всю історію, я не знаю, ну вони там розповідають про якісь там суперінсайди, не знаю, там, але ну реакція була такою собі, не дуже доброю в Кремлі, і Розгоняєв всі отримали, і Суровікін, ну якщо це так, як написано у генерал, <laughs> генерала С В Р, то Суровікін нарешті буде відпрацьовувати, ну, ту посаду, на яку його обрали.
Так.
Я, я ще раз наголошую, що і, і з вами в ефірі, і з іншими експертами, що це той самий генерал, якого призначили бути винним. Бути винним за все, про все, там в кінці, я не знаю, може ще хтось буде, але я бачу поки, поки таку історію. Слухайте, натомість, поки Суровікіна звинувачують і останніми словами, які тільки можуть, там, кажуть на нарадах, шпиняють. А що шпиняють? Слухайте, шпиняють, тому що удари по інфраструктурі і по всій цій історії, вони хочуть, щоб були більш ефективними, і вони не такі ефективні були минулого разу. І я наголошую, і, і через те, що вражені стратегічні сили Російської Федерації менше літаків злетіло, бо там кажуть, що могло бути більше. Натомість, поки Суровікіна снашають, Шойгу, по, Шойгу полетів до Білорусі. І дійсно, там я бачив Бачив відео м, якогось діяча з Білорусі на Белсаті, він там аналізував там цю історію, його приїзд, і він там каже, що і несподіваний візит. Ну, каже, що несподіваний візит, що і світло там не, не включили, і то, і то, і сьо, і що ті несли то. Ну, а сам факт, приїхав в швидкому порядку, не знаю, ну, я, якісь папери вони під, підписали. Папери підписав Шойгу і, я так розумію, міністр оборони, чи хто там Білорусі. Якийсь папірець. Слухайте, не Лукашенко. Лукашенко, от мені в цій справі, я уважно <laughs> оглядаю, він папір, папірець не підписував. Я не знаю, підставив оцього свого військового. Я не знаю просто, що там буде далі. На сьогоднішній день вони оголосили навчання, білоруси. Яке, я не знаю, там, яке вже на, на, за дев'ятий місяць. Що думаєте з цього приводу, що там відбулося, чи дійсно? Тут, я так скажу, п'ятнадцятого грудня, там якась така дата лунає по пабліках, о, все почнеться, все, що там почнеться п'ятнадцятого лютого, грудня, розкажіть мені.
І так, виходимо з наступних міркувань. Візит Шойгу. Він стався в суботу, о четвертій по обіді приземлився літак в Мачулищах, на борту якого був Шойгу.
Угу.
А це, між іншим, це пункт управління, командний пункт повітряного базування Збройних сил Російської Федерації.
Угу.
І через чотири години, так само з того ж аеродрому Мачулищі, той літак попрямував в зворотньому напрямку на Москву. Дуже дивний візит. Мені здається, що в ті, в, в, в перших числах грудня мав завітати до Москви Лукашенко. Але з якихось міркувань він не поїхав до Москви, і до нього примчався гонець чи посланець, прізвище його Шойгу.
Угу. Угу.
Які саме послання він привіз від Путіна, достеменно невідомо. Думаю, дізнаємося згодом, але ж очевидно, що все інше – це лише інформаційне прикриття і підписання е, якогось там е, паперу е, в приміщенні будівлі аеродрому, а не в державних інституціях е, в Мінську і все таке інше.
Угу.
Мені все ж таки здається, що був якийсь чіткий сигнал. Чи спрямований той сигнал на те, щоб п'ятнадцятого грудня розпочалась атака спільних російсько-білоруських військ на північ нашої країни, я маю дуже серйозний сумнів, адже очевидно, що будь-яка вміняема військова людина розуміє, що, ну, порахуємо, десять тисяч російських вояків нині там завершили бойове злагодження на полігонах в навчальних центрах на території Білорусі.
Угу. Угу.
Це чмобіки, які щось там навчилися. Наскільки вони навчені, ну, досить відносна така позиція. Є інформація, що близько п'ятнадцять тисяч білоруських вояків готові за гроші йти вбивати українців. Тобто сумарно двадцять п'ять тисяч. Чи вдосталь того, щоб зреалізувати той самий амбітний план щодо перекриття кордону між Україною та Польщею, щоб припинити рух військово-технічної допомоги з Заходу для українських сил оборони, чи, можливо, атакувати знову ж таки Київ?
Угу.
Я маю дуже великий сумнів, адже двадцять п'ять тисяч на тлі того, що українські сили оборони створили надзвичайно потужну лінію, фактично лінію Маннергейма на півночі нашої країни, Ну, це очевидно, що це дурня. Ті двадцять п'ять тисяч досить швидко перетворяться на попіл. Але, звичайно, що від ворога не можна, можна очікувати все, що завгодно, в тому числі і таких авантюрних рішень.
Слухайте, знаєте, що я бачу? Пане Владиславе, поділюся з вами своєю думкою. Не знаю, тут я за весь цей час вже почав бачити якісь <laughs> речі, яких може і не є, але я бачу намагання. Дві, дві цілі Путіна може бути. Ну, я от, я, я думаю, що і він також розуміє, що двадцять п'ять тисяч не, там, білорусів не вирішать нічого. Це на місяць Залужному поїсти, на місяць, так, щоб всі зрозуміли, при добрих розкладах. Але Путін це розуміючи і розуміє також, що це армія, так чи інакше. Якщо він її зітре тут, в Україні, за місяць, то окупувати повністю Білорусію, взагалі там викидувати Лукашенка або там якісь такі зміни, ну це буде вже не ізі. От, от, ну, нічого, ніхто не буде сперечатися.
Да, да, да.
Тому я думаю, що Лукашенко про це також <laughs> дуже добре знає.
Да, да.
І тому він навчання, я думаю, ще оскільки буде тривати війна, будуть навчання, я не знаю, там, як там будуть події розвиватися, але поки що дійсно і ця картина з приїздом Шойгуна, знаєте, що мені нагадала? Пам'ятаєте фільм «Афоня»?
Да.
Да. А де? А де ти тут? А ти тут? А коли ти приїхав? Тиждень тому. Так і тут.
<laughs> Ну да.
Мене немає. Так розумієте? Так, рухаємось далі. Ну, будемо споглядати за цією історією, але я думаю, що дійсно, що Путін просто хоче стерти армію Білорусі, щоб її не було.
Да.
І, і Лукашенко це, ну, не, не дитина, він про це не знає. Так, рухаємось далі. Битва за Донбас. Слухайте, битва за Донбас. Ось вона, от мені нарешті з усіх цих балачок і проміжків часу, от зараз мені от вона якось дійсно окреслилася. Якось окреслилася, всі ті війська там відтягнули туди і наші збройні сили, і там ситуація під Бахмутом така, що я так не розумів, що там відбувається. Зараз нам розкажіть. Хочеться дізнатися, скільки там сил зараз ворог сконцентрував на, на, от, на цьому напрямку. І ось, я так розумію, Бахмут. Бахмут. Чи візьмуть Бахмут, на вашу думку, чи, чи не візьмуть, чи будемо відходити, чи, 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 чи як?
О, починаємо з цифр, бо ну, я ж пам'ятаю, пане Геннадію, що будь-яка розмова, вона набуває статусу новини, коли в ній є цифри.
Так, так. Так.
Отже, цифри, які озвучив пан Арестович, двісті десять тисяч російських окупаційних військ нині беруть участь в так званій спеціальній військовій операції. З них близько шістдесят тисяч на південному фасі російсько-українського фронту, це південь Херсонської та південь Запорізької області, і відповідно сто п'ятдесят тисяч – це східний фланг російсько-українського фронту.
Угу.
А, а найбільша концентрація сил та засобів російської окупаційної армії – це район Бахмута. Саме там росіяни мають незначні, але тим не менш територіальні здобутки. Вони досягли тих здобутків шляхом втрати величезної кількості особового складу. Звичайно, що це в першу чергу ті самі зе ка, колишні зе ка, нині вони є найманцями приватної військової компанії «Вагнер». Там воюють ще е, представники першого та другого армійських корпусів квазідержавних угрупувань Л Д Н Р, хоча Путін їх називає вже суб'єктами Російської Федерації, але то таке. Ну і звичайно, що там воюють ті згадані нами чмобіки. Звичайно, росіяни несуть шалені втрати, бо бронетехніки вони втрачають за добу не так багато. Я подивився зведення Українського генерального штабу за останні три тижні, ну п'ять, ну шість, ну сім бронемашин, там два, три, чотири до п'яти танків.
Угу.
Не надто багато. Чому? Ну, по-перше, з танками у росіян є певні складнощі щодо їх використання. Земля ще не промерзла настільки, щоб можна було використовувати важку бронетехніку.
Угу.
Ну і банально не так багато тої бронетехніки, щоб так вільно її, її використовувати та бездумно втрачати. А чому чмобіків та колишніх ЗК у росіян більш ніж достатньо. Тому вони їх перетворюють на попіл завдяки вправній роботі української артилерії. Така собі синергія. З одного боку російські генерали, які віддають дурнуваті прикази, а з іншого боку влучна робота українських гармашів. А що буде відбуватися далі? Росіяни не припинять спроб атакувати наші позиції в районі Бахмута, бо їм край важливо російському люду ну хоча б щось прозвітувати про свої здобутки. А напрямок на Бахмут – це єдине, що вони там щось можуть в перспективі зробити. Хоча жодного стратегічного значення Бахмут не має. Адже
Ну, має для нас, я так зрозумів, що поки вони стираються там, це важлива ситуація, це як у Маріуполі, поки...
да. А якщо ми з вами згадаємо Сєвєродонецьк і Рубе, і Лисичанськ так само, ну.
Та, ну така...
Це такий собі олівець, який поступово, поступово да, перетворюється на...
Та, сті... та, стирається, стирає, стирається. Ну, і, і, і дійсно, ну, ну, все стає зрозуміло, коли, коли розумієш, де пріоритет. Пріоритет в них в політичній цій історії. І дійсно там, або вони всі голодні. Зет-патріоти їхні голодні, бо, ну, тут бомблять, а тут сміються. Ці Путін не, не, незадоволений, бо, ну, все зовсім не так. Вояки незадоволені, бо розуміють, що зараз все погано, а в кінці буде просто швах, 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 а Аліс і ще й будуть саджати, рости, я не знаю, роз... до того часу смертну кару повернуть в Російській Федерації, там вони про це активно балакають і почнуться розстріли. Ну, стаття буде підходяча. Там, я не знаю, що буде далі, рухаємось по нашому фронту. Слухайте, така собі новина, така собі новина надійшла про перегрупування військ у Запорізькій області. Куди там вони вже перегруповуються?
А, отже, ну тут ми маємо з, з вами відразу відповісти е, на багато запитань від наших глядачів і певною мірою розвіяти е, туман війни. Адже після того, як з'явилася інформація, що нібито починають вивозити якесь устаткування з лікарні в пологах про виведення окремих підрозділів, які знаходились на території цього міста, Всі зразу подумали, що росіяни вирішили накивати п'ятами і, мовляв, втікають, відступають на інші рубежі та позиції.
Mm. Угу. Мгм.
Мушу розочарувати тих наших співгромадян, хто очікує на те, що перемога українських військ на цій ділянці фронту буде легкою. Ні. Бої там будуть продовжуватися. Відбувається ротація російських окупаційних військ. Українські сили оборони продовжують вести артилерійські дуелі з ворожими артилерійськими батареями, адже очевидно, що для контрнаступу українських сил оборони поки що немає відповідних можливостей.
Мгм.
Тут питання і щодо ем, ущільнення наших бойових е, порядків, наповнення їх відповідної кількості артилерії та боєприпасів до цієї артилерії і вирішення інших організаційних питань. Така собі організаційна пауза, вона є дуже відносною, адже, ще раз повторюсь, що відбувається контрбатарейна боротьба, відбуваються артилерійські дуелі, щільність вогню на цій ділянці фронту надзвичайно висока, і бої продовжуються. І на їх називають бої місцевого значення, але тим не менш наші воїни ризикують життям, стримуючи позиції, нищачи раз за разом ворога. Тому ситуація на Запорізькому напрямку залишається непростою. Ми бачимо час від часу інформацію щодо ракетних обстрілів міста Запоріжжя, Запоріжжя, в першу чергу його енергетичної інфраструктури та промислових районів.
Мгм.
Звичайно, що Путін таким чином намагається значно послабити наш військово-технічний потенціал. Ну, це очевидно.
Ну, тут все вже зрозуміло. Тут зараз дійсно кажуть, і пішли балачки, що вже пішли торги за поразку. То я б якомога більше, більше принести м, руйнувань, якісь пошкоджень, там, економічних інфраструктур, ну, всіх, яких можна. Ну, щоб наразі вже потім комусь там розповідати, ось ми там три тисячі двісті п'ятдесят там генераторів знищили і все, ось ми молодці такі. Ну, не знаю, це така їх справа. Все, все одно закінчиться для них погано, я так дивлюся на перспективу їхню не дуже. Слухайте, в Олешках, в Новій Каховці також якась, взагалі почалася евакуація. Ну, так вони оголосили. Я коли чую, коли <laughs> Російська Федерація намагається проводити евакуацію, я одразу згадую Херсон. Херсон, там, там про евакуацію в дві, в дві черги, там то, покійний цей Стремоусов, Сальдо, там на, на один перед одним евакуювали там населення, а виявилося, що це евакуювалися військові. Що тут зараз ситуація, яка? Ну, взагалі, це, це ось точки Олешки і Нова Каховка. Це ось одразу, я так розумію, ось вони перед берегом. Перед берегом. І, і там, я не знаю, я хотів запитати, там ще якесь відео було, там десь якийсь прапор на березі, на, на цьому, я, я, я не знаю, на якому березі, чи це не фейк, не фейк, не буду, ну, може ви щось знаєте, але ось Олешки і Нова Каховка, перегрупування. Що вони Кого там евакуюють? На місцеве населення? Чи самі виходять, чи що це? Чи, чи що там відбувається?
А, чи є наш ворог абсолютно незграбний та слабкий, і він не, не розуміється е, на тому, що він робить?
Ну ні, ні.
Ні, абсолютно слушно ваше зауваження.
Ні, ні.
Ворог у нас потужний, ворог у нас хитрий, і ворог у нас такий, який досить швидко вчиться на власних помилках. Тому те, що відбувається нині на лівому березі Дніпра, це реакція путінської армії на ті втрати, які вони понесли під час е, харківської контрнаступальної операції, операції українських сил оборони.
Mm.
Що вони роблять? Вони на першій лінії оборони залишають невелику частку власних сил, в тому числі артилерійські підрозділи і мінометні підрозділи. І за допомогою цих мінометних та артилерійських підрозділів вони ну, фактично кошмарять.
Угу.
Кошмарять е, Херсон, його передмістя, е, раз за разом вбиваючи мирних мешканців е, правого берега Дніпра. А основні сили вони розміщують десь на відстані сорок, п'ятдесят, навіть шістдесят кілометрів від передових позицій для того, щоб убезпечити ті самі основні сили від е, влучного артилерійського вогню українських сил оборони.
Угу. Угу.
Так, на цю відстань відста... на, да, дістають наші хаймарси, але ну, достатньо велика відстань, тим більше, що на, на, на першій лінії оборони наші хаймарси не працюють. Тобто, фактично, е, путінська армія, путінський генерал в такий спосіб е, намагається вберегти власні е, склади з боєприпасами, місця збереження озброєння військової техніки, командні пункти, пункти управління та зв'язку, казарми за особовим складом.
Угу.
Мудре рішення, воно абсолютно раціональне з військової точки зору, но що відбувається на лівому березі?
Угу.
Там активно працюють українські вовкулаки, там працюють українські спротиви, українські партизани, які не дають спокою е, російським окупаційним військам.
В кулак.
Вони нищать логістичні маршрути, вони знищують ті самі е, важливі військові об'єкти, до тих, до яких е, дотягуються. Звичайно, вони е, не воюють з укріпрайонами та е, пунктами зосередження військовими базами російських окупаційних військ, бо їх банально росіян в цих центрах надто багато, щоб з ними легко озброєні наші, нашим спецпризначенцям воювати. Але щодо нанесення точечних ударів, там, де росіяни менш за все на то очікують і тим самим наносячи максимальний урон ворожій військовій інфраструктурі, цим наші хлопці займаються, і це дуже важлива опція, адже вона в такий спосіб реалізовує головне завдання – зниження бойових можливостей російської окупаційної армії.
Угу.
А це надзвичайно важливо.
Це надзвичайно важливо. І на саме останок давайте там поговоримо, знаєте, про що? Про ракети, про ракет, ракетні обстріли. Я знаю, що там ця інформація. Скільки от у ворога гіпотетично, я розумію, що це, я не знаю, важко підрахувати, але ну, якісь цифри лунають, якісь цифри лунають, ми можемо про них говорити. От тут скільки у ворога ще залишилося отаких спроб, які він, які він робив. Ну, слухайте, ну, наразі ми мали, я не знаю, скільки, сто, сто десь до ста ракет він випустив цього разу.
Да, да.
Менше навіть, да, сімдесят зараз кажуть.
Да.
Взагалі, о, хотів з вами поділитися. Ну, слухайте, в своїй пропаганді вони, вони написали, що Всі об'єкти, які вони хотіли, вони, вони вразили, і все добре, але, але і от поряд була новина про аеродроми, я зрозумів, що це все повна маячня, <laughs> бо вони написали, що намага-, українці намагалися атакувати аеродроми дронами, але їх збито, і їм нічого не вдалося, і тут нижче там померло дві люди, дві, дві людини, <laughs> постраждало два, два літаки.
Літаки отримали незначні пошкодження, я дивлюсь, там хвоста у літака там нема.
Да, а, да, так, так. Ну, тобто, ну це повно, повно, повна маячня. Тому цікава ваша думка, скільки от разів ще таких спроб у ворога залишилося?
Ну, от у мене перед очима дослідження одного з ключових військових експертів, е- який підрахував, що у росіян залишилось близько двохсот шести е- вільних ракет, це класу «Калібра», Х сто один, Х три п'ятірки, які росіяни можуть використовувати.
Хм.
Адже ж ми маємо пам'ятати, що путінська армія має тримати, ну, бодай невеличкий, але тим не менш запас тих самих ракет, бо не дай
Ну, слухайте, це на Новий рік і на Різдво.
цілком ймовірно, да. Як би це кумедно не звучало, але насправді, ну, путінська армія не може залишитися, ну, зовсім без ракет, бо, ну, може статися горе.
Ага.
І чим вони будуть відбиватися, не зрозуміло. Але тим не менш, двісті шість ракет – це фактично або на чотири атаки по п'ятдесят ракет, як то було е, в середині жовтня, або по сімдесят ракет, як це було у листопаді місяці, е, три атаки.
Угу.
А потім все.
Угу.
Щомісяця російська оборонна промисловість спроможна виготовляти, ну, до трьох десятків високоточних ракет.
Угу.
Це з урахуванням того, що вже працюють санкції. Тут треба дивитися за кейсом вторичних.
Це з урахуванням того, що вони ще там працюють. Бо після останніх подій, я так розумію, зараз під прицілом багато об'єктів може знаходитися.
Звичайно, да.
<laughs> Так.
Ми ж чули заяву нашого дипломатичного корпусу, чому вони так наполягають, наші дипломати, на отриманні ракет класу «Атакамс», які спроможні діяти на відстані до трьохсот кілометрів. Уж надто багато таких ласих цілей, як на території тимчасово окупованих е, е, нашої країни, е, так і відповідно на території Російської Федерації. Триває війна, Росія країна-агресор, вона має відчути справжню ціну за власне агресивні дії. Це справедливо.
Абсолютно з вами згоден. Дякую вам, пане Владиславе, що долучилися до нашого ефіру сьогоднішнього. До наступних зустрічей.
І слава Україні!
Героям слава, нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на наш канал, жамкайте на дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.